Донечко, коли приїдеш додому? Пора мені вже з майбутнім зятем познайомитись, казав по телефону Степан. Ну чого ти поспішаєш, тату, ще встигнемо, багатообіцяюче відповідала Іванка. Степан кивав головою, вдавав, що вірить. Та насправді він давно зрозумів, що дочка його соромиться, тому і не хоче нареченого вести в село. Іванка народилася в невеликому курортному селі. Мами не стало, коли їй ще 5 років не було. Виховував дівчинку тато, Степан Петрович, чоловік простий, але з золотими руками. Він не боявся жодної роботи і в полі, і в лісі, і біля худоби. З часом люди в селі почали просити його про допомогу. То хлів полагодити, то щось зварити чи зробити. А потім він якось жартома поставив на своєму обійсті альтанку, накрив її дранкою, змайстрував лави, мангал і зробив маленьку колибу. Буде людям де відпочити після робочого тижня, казав він, усміхаючись. Сусіди тільки дивувалися. Степане, диви, з тебе бізнесмен вийшов. Та насправді ця нехитра справа стала приносити прибутки, і вже через 2 роки Степан збудував справжню колибу і розпочав вже серйозний бізнес. А Іванка росла поруч. Все бачила, але не раділа, село її дратувало, вона мріяла вирватися з нього. Вона часто сиділа під грушею, слухала, як батько жартує з відвідувачами, і думала: от виросту, поїду в місто і стану кимось. І поїхала. Після школи поступила в університет в обласному центрі. Там і зустріла Володимира, гарного, вихованого хлопця з інтелігентної родини, мама викладачка, тато лікар. Вона довго не наважувалась розповісти йому, звідки вона родом, соромилась. Але коли побачила, що у Володимира серйозні наміри, мусила зізнатися. «Я з села», – сказала тихо, коли вони сиділи в кав'ярні. «І що?» – здивувався він. «Там же люди, справжні». Та Іванка все одно соромилась, особливо, коли настав час їхати знайомити її з татом. З батьками Володимира вона вже познайомилася, все пройшло успішно, хоча вона і дуже переживала. А от тепер настала її черга вводити Володимира в свою сім'ю. «Ти впевнений, що хочеш їхати в моє село? Там нас просто, без тих ваших міських сервісів», – казала вона, поправляючи волосся перед дзеркалом. «Іванко, я ж до тебе їду, а не до сервісів». Коли Володимир переступив поріг сільського подвір'я, де пахло димом, свіжим хлібом і м'ятою, він тільки сказав: «Тут дихається по-іншому». Та й майбутній тесть відразу йому припав до душі. Степан Петрович зустрів їх, як годиться. Сміх, міцне рукостискання, багата вечеря на столі. «То ви, пане Володимире, з міста, а я, бачите, з села, але якось уживемося», – жартував він. І справді вони зійшлися, по-справжньому. Після цієї поїздки Володимир почав приїжджати частіше, допомагав тестю у всьому. Іванка не раділа, але мовчала. Проте справжні баталії почались перед самим весіллям. Дочка навіть сказала батькові, щоб він не приїжджав, бо він там нікого не знає. Степан Петрович знову все зрозумів, витягнув гроші, які приготував в якості подарунка дочці на весілля, і віддав все Іванні. Сума була дуже немаленька.
Коли про це дізнався Володимир, то вперше серйозно посварився з коханою. Він не просто наполіг на тому, що батькова присутність на весіллі є обов'язковою, та ще й переконав своїх родичів, що найкращий варіант для їхнього з Іванкою весілля – це колиба її батька. Іванка плакала, впиралася, але весілля все ж відбулося в селі. Колиба вмістила усіх гостей. Їх було 70 осіб, і всі були дуже задоволені, бо Степан Петрович неабияк старався, щоб вгодити дочці. «Ми будемо жити тут в селі поруч з твоїм батьком», – заявив Володимир відразу після весілля. «Володю, ну як ти собі це уявляєш?» – питала Іванка. «Твої батьки нам дали квартиру в місті, все готово, заходь живи. А я не хочу жити у бетоні, хочу землю під ногами, а не асфальт». Так і залишилося. Іванка змирилася і навіть дуже змінилася з часом. Володимир з головою поринув у сільське життя. Придумав розширити татову колибу, зробив новий терасний зал, запросив туристів, створив сторінку в соцмережах, коли ті з'явилися. Люди поїхали, і за кілька років їхній маленький сімейний бізнес перетворився на мережу відпочинкових комплексів. Степан Петрович тільки дивувався. «Ну, зять у мене з головою, пощастило мені з ним, я сина маю». «То все завдяки вам, тату», – усміхалася Іванка. Життя текло спокійно, дім повна чаша, квітуче подвір'я, запах свіжої трави, сміх гостей. А потім підросла уже їхня донька, Христина. Розумна, красива, сучасна. Після школи поїхала вчитися в місто. І все повторилося один в один. «Мамо, тату, я не повернусь в село. Тут нема майбутнього», – сказала їм по телефону. «Та як же так, доню? Тут твій дім, тут земля, що нас годує», – переконував тато. «То ваше життя, а моє інше. Я хочу кар'єру, рух і місто». Вони не перечили, бо й самі колись були молодими. Але одного дня Христинка привезла знайомого хлопця Іллю. Стрункий, розумний, усміхнений, працює у сфері туризму. Після вихідних у селі він сказав Христинці: «А навіщо тобі те місто? Тут же рай. Дивись, повітря, гори, річка, та я би тут жив не тужив». Іванка з Володимиром тільки переглянулись. Мовчали, але обоє думали про одне – історія повторюється. Христинка, звісно, пручалася. «Та всі ви зговорилися, я не уявляю життя без кав'ярені таксі». «А ми не уявляємо життя без ранкової роси», – відповів Володимир, усміхаючись. Минуло кілька місяців, і одного разу Христинка сама приїхала. Стояла біля річки, дивилась на сонце, що сходило над полями, і тихо сказала: «Знаєте, тут таки є щось справжнє». Іванка підійшла, обняла доньку. «Ми з татом теж колись думали, що село – це тимчасово, а воно стало нашим домом назавжди». Тепер у їхньому родинному бізнесі працюють усі троє поколінь. Степан Петрович – старший радник і головний кухар, бо хто ж краще знає, як смачно нагодувати людей. Володимир керує розвитком комплексів, а Христинка – менеджер з маркетингу, веде сторінку, приймає туристів, знімає відео. Усі щасливі в тому світі, який створили самі. Життя рухається по колу. Іноді ми тікаємо від своїх коренів, щоб потім зрозуміти, саме там, де пахне сіном і хлібом, і є найсправжніше щастя.